Глобальна мережа інтернет. Способи пошуку інформації в інтернеті. Інтернет – це всесвітня глобальна комп'ютерна мережа, яка об'єднує комп'ютерні мережі та окремі комп'ютери, розташовані в різних куточках нашої планети. Інтернет відкрив нам доступ до безмежних інформаційних ресурсів, подарував безліч можливостей для навчання, роботи, відпочинку, спілкування. Перші користувачі мережі інтернет в Україні з'явилися в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Інтернет надає користувачам багато послуг: електронна пошта, голосове та відеоспілкування, доступ до віддаленого комп'ютера тощо. Ці послуги називають службами інтернету. Кожна служба призначена для вирішення певних завдань користувача. Найпопулярнішою службою інтернету є World Wide Web W W W – Всесвітня павутина. Служба W W W складається з великої кількості взаємопов'язаних за допомогою посилань документів, які зберігаються на різних комп'ютерах. Ці документи називають веб-сторінками. Веб-сторінки, що об'єднані спільною темою або мають одного власника, називають сайтом. Веб-сторінки розміщують на потужних комп'ютерах, серверах, які постійно під'єднані до інтернету. Служба W W W надає доступ до всіх веб-сторінок в інтернеті, для їх перегляду призначені спеціальні програми, браузери. Незважаючи на різноманіття існуючих браузерів, усі ці програми мають спільні риси: перехід до попередньої та наступної сторінок, перезавантаження сторінки, вкладка, кнопка закриття вкладки, кнопка «Нова вкладка», адресний рядок, кнопки керування вікном, кнопка налаштування та керування Google Chrome, робоче поле. Кожен сайт, кожна веб-сторінка мають свою адресу, яку вводять в адресний рядок браузера для їх відкриття. У випадку, коли адреса сайту з потрібною інформацією невідома, можна скористатись для пошуку веб-каталогами або пошуковими системами.
Веб-каталоги – це спеціальні веб-сайти, що містять інформацію, структуровану за темами, наприклад, освіта, спорт, музика тощо. Обравши із запропонованого списку тему, яка вас цікавить, ви отримуєте перелік посилань на інші сайти, з яких можна розпочинати пошук. Веб-каталоги вирізняються високою якістю, оскільки складаються на основі експертних оцінок і перевіряються фахівцями-редакторами. Пошукові системи – це спеціальні програми, які здійснюють пошук за допомогою ключових слів. Популярні пошукові системи Google, Meta, Bing, Yahoo, також українські пошукові системи Укрнет, Пошукач крапка ком, ай крапка ю а, Meta крапка ю а, Шукалка крапка ком крапка ю а. Ключове слово – це слово, що найповніше відображає інформацію, яку потрібно знайти. Щоб відкрити головну сторінку пошукової системи, потрібно ввести її адресу в адресний рядок браузера. Кожна пошукова система має поле для введення ключових слів. Швидкість пошуку та якість шуканих матеріалів залежить від уміння користувача добирати ключові слова. Правила визначення ключових слів. Формулюйте ключові слова так, щоб вони чітко відбивали тему шуканої інформації. Шукайте більше, ніж за одним словом. Не використовуйте великі літери. Перевіряйте правильність написання ключових слів. Пошук може не дати результатів, якщо ви припустились помилок. Шукайте схожі документи. Якщо один зі знайдених документів ближчий до шуканої теми, ніж інші, можна знайти схожі документи. У робочому полі вікна браузера виводяться результати пошуку, перелік веб-сторінок, які містять ключові слова та їхні адреси. Переходити на ці веб-сторінки зручно за допомогою посилань. Сьогодні найпопулярнішою пошуковою системою в світі є Google. Коротко про головне. Інтернет – це всесвітня комп'ютерна мережа, яка об'єднує різні мережі та окремі комп'ютери. Роботу з ресурсами інтернету забезпечують служби інтернету. Найпопулярнішою є служба дабл ю дабл ю дабл ю – Всесвітня павутина, яка складається зі взаємопов'язаних документів, веб-сторінок. Для пошуку інформації в інтернеті зручно використовувати пошукові системи або веб-каталоги. У пошукових системах пошук здійснюється за ключовими словами. Далі буде.